Мої мрії для України. У кожної дитини, на мою думку, є мрії, які вона втілює в себе та в своє життя. Хтось мріє про іграшки, хтось мріє про своє хороше майбутнє, а я мрію про закінчення війни. Адже я українка, і я відчуваю цей біль. Зруйновані будинки, декілька окупованих міст, багато вбитих людей, дітей, які залишились без батьків. Ми переживемо це, ми все відбудуємо, але ніколи цього не забудемо. У мене в серці назавжди залишаться ті страшні спогади. Я мрію про те, щоб ми спокійно спілкувались, разом сіли за шкільні парти, не переживаючи про те, коли закінчиться війна. Я мрію про те, щоб люди, які зараз в підвалах ночують, про тих, хто страшні вибухи чують, про тих, які з вогню кожну душу рятують, і про тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. Забули про страшні уламки війни. Я мрію про те, щоб ті, хто моляться щодня на колінах до Бога, за припинення жорстокої та кривавої війни, молились і дякували за щасливе й вільне життя.